Він у доброму гуморі, грає на мандоліні, яку зробив сам, та губній гармошці. Так пан Володимир налаштовує себе на встановлення рекорду, але не в музиці, а в спорті. Його завдання – виконати ось такий гімнастичний трюк. Це називається горизонтальний силовий вис на кільцях. Дідусеві потрібно повисіти так хоча б 2 секунди. Із завданням він упорався, а потім вирішив повторити його вдруге, щоб поліпшити результат.
4 секунды 46 сотых. На 3 сотых лучше. Ура!
В любом деле должна быть система. Чем бы человек ни занимался, если будет система, да, тогда будет результат. То есть надо заниматься систематически. Допустим, на Западе. Запад от наших гимнастов учился. И там, ну, может, 50-летние сейчас гимнасты могут быть. Но нет, 70-летних там нету еще.
Повторити rekord пана Володимира спробував Ігор, просто так, із цікавості, але з завданням не впорався, навіть попри свій найголовніший козир – молодість.
Каждый раз езжу на рекорды и пробую повторить, например, те же самые как спортивные рекорды. Но, к сожалению, сегодня у меня не получилось повторить. Это очень сложно, оказывается.
За кілька місяців рекордсмену виповниться 71, а він і досі займається спортом із 12 років. Тягав штангу та боксував, а зараз щоранку обтирається снігом, тому переконує, ніколи не хворіє. А щоб у його словах не сумнівалися, доводить це на справі.
Так, кто повторяет, ребята?
Подібні рекорди серед людей літнього віку – велика рідкість, говорять у національному реєстрі. Приміром, в Україні такого ще ніхто не робив.
Это базовое упражнение олимпийских видов спорта, одно из базовых. Вот. Мы не наблюдали за остальными упражнениями, которые наверняка в состоянии делать Владимир. Но я думаю, что и там результаты для его возраста будут просто великолепны.
Процес рекорду не втомив Володимира. Заряджений настроєм та радий увазі, чоловік і далі демонструє свої можливості. Сергій Моргун, Ігор Фоменко, Перший національний.